Волонтери громадської організації "УНІА" та військові Заставнівщини об'єдналися в спільній акції зі збору крові для солдатів, які отримали важкі поранення у війні з російським агресором. Ця акція свідчить про нашу солідарність та підтримку воїнів, які віддають своє життя та здоров'я, захищаючи нашу країну від зовнішньої агресії. Наші захисники вражають світ своїм відданням і бойовою майстерністю, а ми, у свою чергу, маємо зобов'язання віддячити їм своєю підтримкою. Потреба у донорській крові залишається постійно високою, і саме тому ми можемо внести свій власний вклад у цю перемогу.